Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. А всі ви зрозуміли і знаєте, що Леся Українка в серці мала любов до рідного краю, до землі, вшановувала його і любила людей свого краю. Вона вічна, це наша землячка, така ж поезія, як Тараса Григоровича Шевченка, нам рідна, зрозуміла і близька. І ми сьогодні тут, у читальному залі, організували таке невеличке літературне свято. Ви, читачі нашої бібліотеки, правда, не всі. Коли хто багато ходить в бібліотеку, читає, а коли, напевно, хто й дороги не знає, то ми вас запрошуємо до нас в Центральну районну бібліотеку. Ви маєте право користуватися як дорослою бібліотекою, як шкільною, другою шкільною, районною. Ви, громадяни України, маєте право користуватися всіма державними установами, тобто бібліотеками. Для чого йдуть в бібліотеку? Щоб черпати інформацію, поповнити свої знання. А ви заперечите, скажете, в нас комп'ютери, ми звідти беремо всю інформацію. Та ні. У комп'ютері закладається інформація з книжок. І мудрість віків усі часи збиралася, ви ще пам'ятаєте з історії, на пергаменті, телячих шкірах писалися книги. Мудрість віків поколінь у книгах. Ось для вашої уваги всіх користувачів Поліська ластівка моя, виставка про Лесю Українку, її твори, розповідь про її як людину, як поетесу, про її життєвий і творчий шлях. Надія Іванівна, бібліотекар кафедри по обслуг... по обслуговуванню юнацтва нашої центральної районної бібліотеки, кафедра для обслуговування юнацтва. Тут обслуговують, вона знаходиться прямо ось кафедра, тому що це читальний зал для всіх читачів. У читальному залі знаходяться в першу чергу словники, довідники, енциклопедії, критична література, інформація про все, все те, що кого інтересує. Сьогодні в нас уже, на жаль, ви трошки запізнились, але не ваша вина, і учасники любительського об'єднання клубу «Джерело», які люблять поезію, подарували нам це свято. Це Ірина Дмитренко, так, будь ласка, Діана Любич, Юлія Гусаківська, Саша Сингаєвський і Таїсія Заєць. Ну, Таїсію Заєць ви знаєте, ще була в нас Даша Дарнограй, Катя Ковтонюк і, і Маша Євтушок. Приходьте до нас в бібліотеку, займайтеся в клубі «Джерело» любителям поезії і читайте, бо народна мудрість у всі часи так говорить: хто багато читає, той знає. А одну третину життя ми спимо. Тож уявіть, скільки ви живете, скільки читаєте і які ви розумні, бо ви майбутнє нашої Ємільчинщини. Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей.